На святкуванні двадцятирічного ювілею гостей зустрічають юні журналісти.
Зараз ми реєструємо людей, випускників, які приходять до студії.
Мама дівчинки Ірина зізнається, що студія неабияк вплинула на її доньку.
Когда-то снималась передача «Дети» у нас в садике, когда Дианка еще была манюсенькой. Вот, и мы узнали, будет кастинг. Дианке было шесть лет. Мы пришли и все честно прошли кастинг. И так мы попали на студию.
Гості із цікавістю розглядають книжку «Важко не погодитись». Її уклали самі діти, зібравши найцікавіші фрази, враження та роздуми студійців. Святкова зала зібрала і дорослих випускників унікальної студії. Раз за разом чутно вибухи сміху та щасливий вереск.
Я хочу всіх вас привітати з таким великим святом, з днем народження.
Хочу вас поздравить всех э, с днем рождения. Вот, процветания вам, опыта, съемок интересных и всего самого интересного и хорошего.
Я вітаю всіх з двадцятиріччям, бажаю усього найкращого і дуже-дуже дякую за те, що влаштували для нас таке величезне свято. Три-чотири.
Ми лише тоді чогось варті, коли ми разом!
Прийшла на свято і перша ведуча Ольга Темник.
Студия, она дала толчок к дальнейшему развитию в творчестве. То есть я сейчас фотограф. То есть Наталья Васильевна классный человек, позитивный. Она вот дала, наверное, этот толчок. Она очень творческая, очень тонко видит мир. Вот, и очень я ее люблю.
Найкращі побажання прозвучали і від керівників.
Найперше хочеться привітати керівника і ідейного натхненника цієї студії, заслуженого журналіста України Наталю Святцеву. Молоді, яка зараз навчається тут, по-перше, хочеться побажати, щоб вони не зупинялися і щоб вони ставали ще краще.
Студія «Разом» – це унікальний медійний, педагогічний і соціальний проєкт, якого загалом немає в Україні і не було. У нас роблять діти для дітей. В цьому особливість нашої студії.
Святковий концерт підготували самі діти. За сценарієм випускників програм викликали на сцену та під приводом термінових зйомок просили начитати підводки, як колись у дитинстві.
Мені їх хотілося берегти, хочеться берегти. Сподіваюся, що Бог це дасть сил берегти їх і ставити разом з вами на крила.
І, звичайно, куди ж без подарунків?